Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Віро, ти скоро? Я вже готовий.
Я зараз, коханий, ще хвилинка.
Віро, що з тобою?
Жах наснився. Женька не повернувся.
Ні, ще не було.
Щось сталося. Я відчуваю.
Віра пишалася довірливими стосунками із сином, тому одразу зрозуміла, що з ним сталася біда, коли він не прийшов ночувати додому без попередження. А на світанку їй подзвонив невідомий, сповістивши, що хлопця викрали, і наказав чекати, коли призначать викуп. За звернення до поліції сина погрожували вбити, тому налякана жінка прийшла по допомогу до бабусі.
Доброго дня.
Сідай, розказуй, що в тебе сталося.
У мене сина викрали. Вже два дні немає. Навіть не знаю, де його шукати. Може, ви мені підкажете, де він?
У тебе є з собою його фотографія. Дай мені.
Так. Ось. Мені на ранок подзвонили і сказали, що назначать викуп. І вже два дні тиша. Господи, а може ж його вже вбили?
Живий твій син. Бачу, він десь за містом, в дерев'яному будинку, але не бачу біля нього небезпеки.
Живий, живий, слава Богу. Але хто міг таке вчинити? Я нічого не розумію. Ми ж не олігархи, не бандити якісь. Я нічого не розумію.
Опусти руку в зерно. Ти сон страшний бачила в ту ніч, як син твій зник. Розкажи,
Так. Мені наснилося, начебто я вдягаю вечірню сукню, і вона раптом перетворюється на лахміття, а ланцюжок на шиї у зашморг. Так страшно.
коли бачиш себе у вісні в лахмітті, в житті чекай на обман та зраду. Це було тобі попередження.
Євгена близька людина заманила в пастку. І слід її шукати серед його нових знайомих.
Але ж я вже обдзвонила всіх, кого знала. Може, може мені ще раз в інститут сходити? У нього саме там з'явилися нові друзі. Може, хто з них? Дякую. Дякую вам.
Поїхавши від бабусі до інституту, Віра сподівалася з'ясувати щось про нових друзів Євгена, але там нічого не знали. Втративши останню надію, жінка вже йшла додому, як раптом її наздогнав однокурсник сина.
Я дещо згадав.
Що саме?
Він якось сказав, що нещодавно познайомився з дівчиною. Казав, що вона класна і що вони постійно тусять разом.
З дівчиною? Я не знала, що у нього є дівчина. А хто вона? Як її звуть, де її шукати?
Я, я не знаю. Вона не з нашого інституту, і вони десь окремо разом тусять. Вибачте, я більш нічого не знаю, мені час бігти на пару.
Вертаючись додому, Віра намагалася зрозуміти, як знайти дівчину сина і чи причетна вона до його викрадення.
Віро, де ти ходиш? Вони дзвонили, твій номер не відповідав, тому набрали мене. Женька живий. Я з ним розмовляв.
Господи, як розмовляв? Що він сказав?
Та мені на секунду дали слухавку, але він молодець, тримається.
Я була у провидиці. Вона сказала, що у пастку його заманили якісь нові знайомі. Боже, Боже, так що ж вони сказали, ці викрадачі?
Вони сказали, що нам потрібно зібрати за три дні п'ятдесят тисяч доларів. Або вони його вб'ють. До поліції йти нам не можна.
Боже, Боже, де ж такі гроші взяти? У мене є на депозиті трохи. Я Женці на навчання відкладала, але це невелика сума.
Може, продати батьківську квартиру?
Але ж батьки її Женці залишили. Хоча, якщо вони його б'ють. Боже мій, за що все це нам?
Заспокойся, все буде добре. А квартиру доведеться продати. Хоча на спішному продажі сто процентів втратимо півціни.
Значить так, як буде, так буде. Якщо не хватить, візьму займ на роботі. І завтра ж піду в банк, зніму гроші. І якщо треба, поговорю з шефом про кредит.
Добре, тоді я займуся продажем квартири. Треба поспішати.
Віра зняла гроші з депозиту, а її чоловік Денис швидко знайшов покупців для квартири. На терміновому продажі подружжя втратило половину її вартості, отже зібрати п'ятдесят тисяч доларів так і не вдалося. Тому ввечері третього дня Віра обдзвонювала усіх знайомих, позичаючи гроші, аби дістати суму, якої не вистачало для викупу. Раптом жінці подзвонили на мобільний з невідомого номеру.
Алло, я вас слухаю. Що? Але як? Це неможливо, я не встигну. Зачекайте, зачекайте.
Віра, що трапилось?
Вони сказали, що, що треба принести не п'ятдесят, а вісімдесят тисяч. І вже завтра, інакше вони, інакше вони, вони уб'ють Жейку.
Вони що, зовсім подуріли? Вистачить того, що є. Що нам по світу йти?
Ти що не зрозумів? Вони уб'ють його, ти розумієш це чи ні?
Та вони не вб'ють його, заспокойся. Вони хочуть просто тебе налякати. Візьмуть свої гроші і відпустять його.
Я знаю, у кого ми попросимо. У твого брата.
У Сергія, у цього жлоба, та він не дасть, навіть слухати не стане.
Це тебе не стане, тому що ти не рідний батько, а матері він не відмовить.
Роби, як знаєш.
Попри сумніви чоловіка, Віра зателефонувала його брату та попросила про зустріч. І хоча брати не спілкувалися один з одним вже кілька років, Сергій одразу ж погодився.
Ну що, Віра, ситуація зрозуміла. Взагалі-то я нікому в борг не даю, але тобі дам під процент.
Під який процент?
Під досить великі. Розумієш, бізнес не терпить сентиментальності. Хтось повинен компенсувати збитки, а вони будуть. Сума досить велика. І просто так з бізнесу не виймеш.
Гаразд. Виходу у мене немає. Я згодна.
Тоді зустрінемось завтра зранку у нотаріуса. Час і місце я тобі скину смс-кою. Бувай, Віра.
Жінка не хотіла замислюватися над тим, якою ціною розплачуватиметься з боргами, бо не бачила іншого виходу, щоб врятувати сина. Зібравши необхідну суму, наступного дня Віра з чоловіком відвезли пакети з грошима у передмістя та залишили його в умовленому місці, яке назвали викрадачі. Звідти вони одразу ж поїхали додому, сподіваючись, що Євген уже буде там.
Сховала?
Ходім.
Іди.
Женька, синок, живий! Живий!
Віра була щаслива, побачивши сина живим та неушкодженим, і їй здавалося, що тепер усе погане нарешті скінчилося. Та вже наступного дня чоловік ошелешив жінку несподіваним повідомленням.
Деня! О, а що це ти валізи збираєш? У відрядження зібрався? Дінь!
Віро, я давно хотів тобі сказати, ти тільки не хвилюйся. Я від тебе йду.
Як це йдеш? Куди?
У мене є інша жінка. Я дуже вдячний тобі за всі ці три роки, але я її кохаю. Хочу бути з нею. Якби не вся ця історія з твоїм сином, я давно вже пішов.
Що ти говориш, Дінь? Ти... Ти зараз жартуєш?
Це правда. І зараз, коли в тебе все вже добре, я вирішив остаточно. Прощавай, Віро. І пробач.
Яке у мене все добре? Яке у мене все добре? У мене борг майже сто тисяч баксів, прибутку від оренди квартири немає, сина.
Віра була приголомшена зрадою чоловіка, а також не знала, як тепер їй самій розплачуватися із шаленими боргами. Вона не могла зрозуміти, у чому причина нещасть, які буквально сипалися на неї звідусіль, і тому знову приїхала за порадою до бабусі. Бабусю, Віра прийшла.
Сідай. Розказуй. Бачу, ти сина знайшла.
Так, сина я повернула, але от чоловіка, чоловіка, здається, втратила. Навіть не розумію, за що мені всі ці напасті? Вже сил зовсім ніяких немає.
Візьми ці ромашки, потримай у руках, потім мені дай.
Навіть не розумію, як так могло статися, що я й не помітила, що Денис кохає іншу.
Він її не кохає. Вони зійшлися, бо дуже схожі між собою. Але це йому боком вилізе.
А от у тебе все піде на лад.
Ой, бабусь, який вже там лад?
Бачу, будеш щасливою. Як тільки остання брехня розкриється, все в твоєму житті налагодиться.
І ще якась брехня? Та скільки ж її навколо мене?
Багато. А ще тобі треба з сином поговорити. Він же готовий тобі всю правду розказати.
А...
А тепер іди.
Дякую. До побачення.
Віра губилася у здогадах, яку саме правду мав розказати їй син. Тож, повернувшись додому від бабусі, жінка вирішила одразу із ним поговорити.
Мені треба з тобою серйозно поговорити.
Я сама хотіла запропонувати. Ходімо.
Мам, пробач мене, будь ласка, я... Я дуже винний перед тобою. Розумієш, не було ніякого викрадення. Ми це все з моєю дівчиною підстроїли.
Як це не було? А як же? А як же гроші? Квартира? А дзвінки ці?
Мам, вибач мене, будь ласка, ну, я злий був, що ти мені гроші на зйомну квартиру не дала. Но Таня цей варіант з викраденнями запропонувала. Я ж не думав, що вони в тебе таку суму виймуть.
Аня? Це твоя дівчина?
Я думав, що вона моя. А виявилось, вона з твоїм Денисом мутить.
Тепер у нас і квартирка, і грошенята є. Погано ти в людях розбираєшся, Дениска.
Я від тебе божеволію.
Як ти могла? Зрадить!
Женька? От і добре, що нічого не доведеться пояснювати. Ти ж хлопчик не дурний? Сам все побачив.
Мам. Мам, я не знаю, чи зможеш ти мене пробачити.
Головне, ти живий. А все інше якось, якось переживу, якось буде.
Мам, прости мене.
Мам, я тільки зараз зрозумів, що я накоїв.
Розповідь сина приголомшила Віру, адже її ошукали дві найрідніші людини, і жінка не знала, як із цим жити далі. Віра знайшла у собі сили пробачити Євгену, повіривши у щирість його розкаяння. Побоюючись, що син постраждає, вона не стала заявляти на шахраїв до поліції і сподівалася помалу віддати борги. Аж раптом її звільнили з роботи, тому вкрай розгублена жінка домовилася про зустріч із Сергієм. Вона хотіла вмовити його відстрочити їй платежі з виплати боргу.
Сергію, тут така справа. Мене звільнили.
Хм. Були причини?
Доки я займалась викупом Євгена, в офіс прийшов наказ про скорочення штату, ну і кого ще, як не мене? Ти ж знаєш, я тоді сама не своя була.
А від мене ти що хочеш?
Хочу попросити тебе відсрочку платежу. Хоча б на декілька місяців, доки я знайду нову роботу.
А Денис що? Його теж звільнили?
Дениса. Денис пішов від мене. Але я тобі все поверну, як ми й домовлялися. Просто згодом.
Знаєш, Віра, а у мене є пропозиція. Я пробачу тобі борг, а ти переїжджай до мене. Спробуємо жити разом.
Разом?
Нам же колись було добре вдвох, поки не втрутився Денис і не відбив тебе. Можемо спробувати ще раз. А борг я тобі спишу.
Знаєш, Сергію, чи не задешево ти мене вирішив купити?
Ну, по нинішніх часах це не така вже погана ціна. Ну і чому зразу купити? Я пропоную тобі взаємовигідну угоду. Спробуємо пожити разом, налагодити стосунки.
Знаєш що? Шукай собі наложницю в якомусь іншому місці. А я продам квартиру і віддам тобі все, все до останньої копійки. Разом з процентами.
Шокована пропозицією Сергія жити з ним заради виплати боргу, жінка знову поїхала до бабусі.
Ну от, останній обман розкрився, як ви й казали. Але стало ще гірше.
Бачу, це не остання була брехня. Є ще одна таємниця, але скоро й вона розкриється.
Та яка ще таємниця? Все і так вже ясно. Чоловік пішов, на роботі підсиділи, а син... Ах, син і той між грошима і матір'ю гроші вибрав.
На сина зла не держи. Він так опікся, що на все життя вистачить.
Та не держу я на нього зла. Я Женьку давно пробачила. Просто знаєте, бабусю, так гірко, що, що немає в житті нічого, окрім боргів і брехні.
Бачу, ти хочеш ще щось спитати.
Я брату чоловіка більше ніж півмільйона винна. Хочу якнайшвидше з ним розплатитися. А де гроші взяти, не знаю. Ляпнула, що квартиру хочу продати, але що тепер робити, не знаю.
Візьми камінець. Дай мені.
Ось тримайте.
Сергій щирий у почуттях. Але поки він не зрозуміє, що не все в житті гроші вирішують, не буде щастя ні тобі, ні йому.
Знаєте, а він же мені раніше подобався. Ми з ним навіть зустрічались до того, як з Денисом познайомились.
Квартиру продавати не спіши. Питання з боргом скоро вирішиться. Тобі слід трохи зачекати.
Як камінь з душі. Дякую вам.
Слова бабусі повернули жінці надію.
Дякую.
Хоча вона не знала, на яке диво сподіватися, але вирішила поки не продавати квартиру.
До побачення.
Наступного дня у двері Віри подзвонили. Побачивши у двірне вічко Сергія, вона ледве зважилася відчинити.
Віро, я прийшов вибачитись. Повір, я не хотів тебе образити.
Одного не розумію. За що таке ставлення? Як до повії. Я, здається, приводу не давала.
А коли ви три роки тому з Денисом взули мене, це хіба не привід?
Ми з Денисом? Ти про що?
Ну як же? Я у тебе був без тями закоханий. А для Дениса жінки завжди були так. Розвагою, от я й дав йому грошей, щоб він відчепився від тебе. А потім ви на ці гроші машину купили, в РАЦС поїхали.
Так от воно що. Так от який ви бізнес тоді не поділили. Денис мені тоді так сказав.
Чекай, значить, ти нічого не знала.
А нічогісіньке. І, до речі, про твоє шалене кохання також. Я все гадала, любить, не любить, а ти тоді взяв і просто зник.
Я поїхав у відрядження, як я й казав. А коли приїхав, вже були разом з Денисом.
Та я гадала, що твоє відрядження – це тільки привід, щоб розірвати стосунки. Ти ж, Денис мене тоді так запевнив.
Віра, Віронька, я закоханий у тебе. І давай спробуємо ще раз. Я прошу тебе.
Ні, Сереж, ні. Дякую. Стосунків з мене вже досить.
Давай краще про справи. Бізнес є бізнес, чи не так?
Про справи? Добре, про справи. Ти казала, що тебе звільнили і що ти хочеш продати квартиру, щоб розрахуватися зі мною. Я тебе прошу, не роби цього.
А що мені робити? Що?
Що робити? У мого знайомого є вакансія менеджера, я поговорю з ним. Гроші віддаси, коли зможеш. Відстрочку я тобі дам. Подзвониш, коли надумаєш, Віра. Прощавай.
Заспокоївшись, Віра мусила визнати, що запропонований Сергієм варіант був найкращим, і прийняла його пропозицію. Після розлучення з Денисом минуло кілька місяців, і жінка сумлінно виплачувала борг Сергієві.
Ось, тримай. Тут трохи більше, ніж зазвичай. Женька підключився. Вирішив допомогти мені розквитатися з боргами. Знайшов собі десь підробіток і... Тримай, рахуй.
Я більше не візьму у тебе гроші, Віра.
Як то? Чому?
Бізнес бізнесом, але я не можу дивитися, як кохана жінка з шкіри пнеться, аби позбутися мене. А тут ще й Женька. Це занадто. Ти вільна, Віра.
Зачекай, Сережа. Ти це серйозно, Сережа?
Зрозумій, я брав у тебе гроші лише для того, щоб мати можливість бачитись з тобою. Я розумію, що це божевілля. Я хочу бути з тобою, але не так.
Ну тоді пригости мене кавою.
Кава.
Віра була розчулена зізнанням Сергія і зрозуміла, що кохання до неї для чоловіка важить більше за гроші. Тож, коли він наважився зробити їй пропозицію, жінка не відмовила, але попросила більше часу, аби перевірити їхні стосунки. Бабуся ж просить пам'ятати, якщо у вісні ви побачили себе в лахмітті, готуйтеся до обману та зради у реальному житті.